Є два варіанти висвітлення цієї теми. Це сарафан, то, що військові військовим передають, або батьки батькам. Рівне рівному. Найкрутіше, що може бути. Але його мало. Сарафан стосується тільки своїх, своєї грядки. Все інше – це медіа. Але у медіа є біда, що воно має бути масовим. Ну, впадло знімати одну картинку, там, з картонками стоять і все. А я не згоден. Ви запитаєте у кожної людини, яка там стоїть, ну, про історію. Та капець, фільми, Голлівуд віддихає. І це висвітлювати треба і можна, бо якщо... Тут теж філософське питання, хто формує думку? Медіа, то, що знімає, чи ми, то, що кажемо. У мене нема відповіді, бо я не медійщик. І з мого досвіду, я не з полону, я психолог, який служить, який працює із тими, хто вийшов з полону, або з сім'ями, які чекають. То висвітлювати ці всі штуки можна з багатьох ракурсів. По-перше, висвітлювати ком'юніті, яке чекає або дочекалося, і зараз вони, ну, ті, хто прийшли з полону, вони отримали свою психотравмуючу подію. Для когось це стало поштовхом, для когось навпаки. Ми ж бачимо класні історії, та? Прийшов з полону, красавчик, бореться, красивий. І ми не зовсім, ну, не то, що не хочемо, нам важко дивитися на інші історії. У мене із трьох полонених з мого батальйону один красавчик воює, красавчик. Другий звільнився і думає, що йому робити. У третього залежності. Від речовин, звісно ж. І, ну, така собі історія, да? Ну, показати, чувак був в полоні, став наркоманом, неінтересно. І на рахунок етичності, важливо знати, що є два неприпустимих речі. Перше, нічого не робити, ну, забути про це. І друге, це порушувати кордони. Дякую за слово «розумний». Та, бо оце, добрий день, що найстрашніше було в полоні? Як той хлопчик її не вбив, я не знаю, красавчик просто, витримана людина. Або там, розкажіть щось там, не знаю, погане. Ну, тут я не хочу зразу на всі медіа сказати, що всі погані, всі не вміють. Та? Ну, бери і роби, а я не медіа. Але нам важливо зрозуміти, що оця частина війни, як полон, самих полонених і оточення, і це також треба висвітлювати. Тому що якщо ми вже про це забудемо, ну, сенс тоді щось, ну, робити. Тому це можна робити, можна і треба робити більш знаю творчо. На рахунок табуйованості. Дуже важливо нам звільнитися від суб'єктивації якоїсь, та й об'єктивації, тобто бути якимось упередженими. Тому що це побажання зробити вау-історію, Розказати, які були травми, особливо сексуалізовані, наруга. Ну, ти вразиш публіку, окей, але ти не донесеш основний меседж, що поки ми щось робимо, боремось, є можливість там повернути. І плюс, чого мені особисто не вистачає, це вже моя хотілка, повернути хлопців-дівчат із полону – це не крапка. Це там перша історія якась, та? А потім іде ще довга історія. І адаптація після повернення – це приклад для тих людей, які не був в полоні, але також дезадаптований. У мене частина людей звільнилася з підрозділу не із-за того, що не було в полоні, там через травми, вік, не знаю, 8 дітей нарожав. Але вони не можуть адаптуватися. І для нас дуже важливо цей приклад адаптації, як є. А це не тільки військовим, господи, це всім. Нам всім важливо якось, ну, відновити оце щастя. Прикиньте, якщо людина, яка повернулася з полону, на зло всім, а особливо русні, щаслива. Ха-ха. Наче їх місія не вдалась, але це складно. Дякую.
Дякую, Андрію. Я не представилася на початку. Я журналістка і працюю в детекторі медіа, також є головою наглядової ради Суспільного мовника і членкиня комісії журналістської етики. Тому ця тема мені дуже близька, і саме те, як висвітлюють медіа, також це постійно ми обговорюємо в своєму колі. Суспільне дуже активно пише на цю тему, і це і новини постійні, і документальні проекти різні, але головне для нас, я питала своїх колег, які роблять ці матеріали, спитала, що для вас головне в цій темі, вони сказали, головне для нас не нашкодити, не нашкодити і з повагою висвітлювати всі ці події. Щодо уваги медіа до цієї теми. Іноді медіа вимагають взаємовиключних речей. Хочуть, щоб більше звертали увагу, а коли більше звертають увагу, дуже часто ми можемо почути у відповідь, що ви кругом лізете зі своїми камерами. Іноді медіа потрапляють також в дві пастки. Свідомо або ні, не знаю. Думаю, деякі свідомо це роблять. Перше, це занадто пафосне висвітлення. І вони вважають, що саме так має чинити патріотичні медіа. Насправді, надмірний пафос, він шкодить матеріалу. І люди такі матеріали не сприймають. Вони вважають, що такі пафосно-патріотичні матеріали відірвані від реальності, і вони їм не дуже довіряють. Інша крайність – це коли медіа хочуть заробити на таких темах. Ну, тобто це роблять там хайпові заголовки, занадто емоційні матеріали, щоб вичавити більше сліз. А у нас і так в житті цих сліз вистачає. Тому, звичайно, я вважаю, що в першу чергу це має бути повага і гасло таке, як «не нашкодь».